Доброго дня, дорогі друзі!
Ми знову раді вас вітати в нашому гостинному закладі на проєкті, який об'єднує серця однодумців, дарує добро і підтримує та допомагає нашим захисникам. Ділимось хлібом.
Ми продовжуємо втілювати в дію і залучати все більше та більше людей, творити добро, вкладаючи частинку своєї душі.
Випікаючи хліб разом з мамами, дружинами наших захисників, ми заряджаємо енергією, підтримкою, аурою захисту наших хлопців, щоб вони відчували нашу підтримку і були впевнені, що в них є надійний тил.
Коли на землю весна ступає, моя країна вся розквітає. Вона гостинна і працьовита, у ній щасливі батьки і діти. Хоч чорні хмари тепер над нами, та не втрачаємо віру з вами, що скоро знову у нашу хату прийде і спокій, і мир, і свято. Ну а поки що, хоч і маленькі, ми просимо Бога за нашу неньку, ми просимо щиро за наших солдатів, щоб повернулись скоріше до хати, щоб розігнали скоріше хмари, були щасливі всі діти і мами.
Дякую. Чудово.
Ліхтарики запалені серцями, найдовше світять і дають тепло. Ліхтарики запалені серцями, не засне там, де поруч є добро.
Ти простягни мені свою долоню на відстані півкроку до душі. Я дам тобі іскриночку любові, щоб в неї цілий світ світив вночі. Хай завжди співає вільне серце, кожному із нас озветься, ми з тобою, Україно, разом до кінця. Хай завжди співає в серці воля, Україно, ми з тобою, ми запалюємо, як ліхтарики, серця. Хай завжди співає вільне серце, кожному із нас озветься, ми з Тобою, Україно, разом до кінця. Хай завжди співає в серці воля, Україно, ми з тобою, ми запалюємо, як ліхтарики, серця.
Я, як кожна дитина, мрію, щоб ніде не було війни, щоб всі діти ходили до школи і яскраві бачили сни.
Де Наталя Миколаївна? Давай, організуй.
Вітаю на нашому проєкті, який проходить за благодійної підтримки князів Острозьких. Хочу подякувати за те, що ми маємо змогу провести цей проєкт у нашій громаді голові нашої Вербківської громади, це Кривошею Віталію Михайловичу, старості нашого села Поломаренко Юрію Валерійовичу, також нашій господині, яка...
Дуже приємно бути на цьому заході. Я вже другий раз на цьому заході. Знаєте, важка пора. Мені хотілося, щоб оця енергія, яку ви сьогодні будете втілювати у хліб, у хлібні вироби, щоб вона передалася хлопцями, щоб хлопці відчули вашу енергію, щоб в подальшому цього ворога з нашої землі убрати. Будь ласка, передавайте свою енергію, хай хлопці відчувають її. І слава Україні!
Юрій Валерійович, вам, будь ласка, слово.
Ну, я приєднуюсь до Віталія Михайловича з найкращими побажаннями, з тим, щоб ми все, що у нас є, тим, що ми можемо допомогти. В частності, ви, як жінки, вам велика подяка, да? Ви тримаєте цей тил, який сьогодні дуже конче необхідний. І щоб все було добре.
Я бажаю, щоб ці окрайці хліба досталися кожному з наших хлопців як оберіг, який захистить їх від усіх негараздів, абсолютно від усіх. От, і нехай він принесе цей хліб, який перейде туди на передову, який відправлять на передову. Тільки перемогу, перемогу і ще раз перемогу.
Дякую. Також на нашому заході присутній речник компанії «ДТЕК» Олександр Сахарков. Будь ласка, вам слово.
Дякую, добрий день. Дійсно, компанія ДТЕК як партнер території, який тут працює, і ми підтримуємо соціальний проєкт подібного роду. Більше того, наша компанія надає системну підтримку Збройним силам, і ми робимо це з самого початку повномасштабного вторгнення, і дуже багато проєктів реалізовуємо. Тому для нас це вкрай важливо, ми продовжуємо це робити. Дякую вам, що сьогодні берете участь у цьому заході. Дійсно, ми по всіх територіях Західного Донбасу проводимо це Проект «Ділимось хлібом» і бачимо дуже позитивні відгуки як від тих, хто бере участь у цих наших проєктах, так і від хлопців, які отримують частинку вашої душі, вашого тепла, тому що дійсно ви передаєте не просто хліб, ви робите це з добрими думками, з думками про перемогу. І ми всі бажаємо нашим хлопцям скорішої перемоги і слава Україні!
Героям слава! А сонце можна?
Можна. Будь-що, сонце, дощ, дерево, будинок, серце, пташок.
А що ти мене намалював?
Взнав.
Ну, щастя.
Ти саме довше думаєш. Подумаємо, побажаємо.
Ріднесенький, все добро їм віддаю, все добро, все, всім думки тільки до наших хлопчиків.
Дальше добавила.
Основне хліб.
Що хліб, що вода, і це як святе, да?
Його хтось не дає, да? І це не хліб, а це наше як людство, да, наскільки
Ми там ну, місяць, да, ми були, що важко за день все з полок просто розібрали, все, не було нічого. Тому хліб.
Офіцер чи солдат, син коханий чи брат, через відстані час ми завжди чекаємо вас. Через відстані час ми завжди чекаємо вас. Через відстані час ми завжди чекаємо вас. А ми б хотіли, щоб усі ви посміхалися, і щоб душа відкрилась і звучала піснею, і щоб країною своєю милувалися, такою гарною, такою рідною, щоб красувалось наше тіло вишиванкою, і на свята ми зустрічалися з родиною. Хай мир і щастя прокидається світанками над Україною, над Україною, хай мир і щастя прокидається світанками над Україною, над Україною.
Ларисочка, так тут написати.
Все, я
Що сонячне, то сонячне. Конечно, яблучко положи.
Це ми виліплюємо і викладаємо на деко.
Там скільки дрожжів, наскільки молоко.
Кінець. Рецепт уже вкрав.
Да, молодець.
Це солдати зроблять твої пиріжки, так представляєш? Сонечко мене. Ой, у меня
А якщо вареник получиться, нічого? Ой, у лузі червона калина похилилася.
Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Мої ховаються, да? Щось уже не можна. Попало.
А, ну да, все, давайте ліпимо, значить, всі. Пам'ятаємо, да?
там, що вони, це, да, і...
Контроль.
Іде.
Я кажу, ідея не вдохновила.
Це ж в камері пахне.
Ага. Ага. Ага.
Щось я не пойму.
Так ось.
Починали з пельменів, а оказалася зірка.
Так. Ви бачите, він надіється на руку.
А, вже не треба на так, да? Я так хотіла поддеть.
Ділимося хлібом!